Неподалік Рівного під колеса автомобіля потрапила пенсіонерка. Людина загинула. Автопригода сталася у селі Обарів Рівненського району. Місцева мешканка, якій вісімдесят чотири роки, переходила дорогу поза зеброю. У цей момент на неї наїхав автомобіль Б М В. Ним керував тридцятиоднорічний рівнянин. За словами свідків, автомобіль їхав з великою швидкістю. Після удару ще кілька метрів провіз жінку на капоті. Від отриманих травм бабця загинула. Всі причини автопригоди зараз з'ясовують слідчі. Варто нагадати, що це вже третя Д Т П з летальним наслідком на даній ділянці дороги за останній місяць. Працівники ДАІ вважають, що однією з причин аварій є відсутність освітлення.
Державтоінспекція Рівненської області неодноразово зверталася до служби автомобільних доріг щодо необхідності забезпечення функціонування зовнішнього штучного освітлення. Однак на сьогоднішній день будь-які заходи щодо функціонування зовнішнього штучного освітлення не здійснюються. В свою чергу працівники Держінспекції вкотре звертаються до пішоходів, щоб вони були максимально обережні під час руху в темну пору доби. Різко не виходили на проїзну частину дороги та в обов'язковому порядку використовували на своєму одязі світловідбиваючі елементи.